Всім привіт! Сьогодні хочу підняти таку тему, як скільки різних вправ робити за одне тренування. Ну, дивіться, моя відповідь буде залежати від двох фундаментальних факторів. Перше, це скільки взагалі у вас тренувань на тиждень, чи це два тренування, чи 3-4, можливо, навіть 5-6. Від цього дуже сильно буде відрізнятися відповідь. Другий важливий фундаментальний момент – це скільки взагалі ви знаходитесь в спорті. Чи це перший місяць, чи ви ходите до тренажерної зали там 5-10 років. Від цього теж дуже сильно буде відрізнятися тактика та стратегія ваших тренувань. Отже, якщо, наприклад, ви займаєтесь перший місяць і, наприклад, у вас 3 чи 2 тренування на тиждень, тоді в такому випадку вам не треба фокусуватися на чомусь одному, деталізувати. Я б краще вам би зробив якісь, наприклад, тренування full body для загального зміцнення, для того, щоб ви укріпили свій м'язевий каркас, підтягнули форму, загальну якусь таку ОФП. А далі, якщо ви захочете займатися там після, <laughs> скажімо, першого місяця випробувань, скажімо це так, бо не всім заходить тренажерка взагалі. Хтось після тренажерної зали переходить на йогу, хтось там на плавання, хтось ще кудись. Тому не обов'язково займатися саме в тренажерному залі все життя. Ви можете вибирати якісь альтернативи для себе. Ну, для мене це, наприклад, там, турніки, брусья, це якась там пробіжки можуть бути, їзда на велосипеді і так далі, і так далі. Ну, я відволікся від основної теми. Тому, якщо ви тільки почнете займатися, розпиляйтесь, поки що розпиляйтесь, робіть там по 5-7 різних вправ за одне тренування, по 2-3 підходи, цього буде достатньо на перших порах. В подальшому ви можете в щось більш глибоко занурюватись. Мені, наприклад, подобається робити там однотонні, монотонні підтягування. Я можу прийти і час, там, годину, півтори, <laughs> інколи навіть 2 години, ну, з великими перервами, звісно, що не по 30 секунд, робити просто тупо різні підтягування в різних хватах, в різних варіаціях, але це там 3-4 хвати і на протязі півтори години. Чи всім це підійде? Напевно, що ні. Скоріш за все, що ні. Але мені це підходить, мені це подобається, я так відпочиваю ментально, морально, і ще, що я отримую, ну, фізичний якийсь результат, да, я, ну, на мій погляд, не дуже погано виглядаю, то це приносить свої плоди. Тому все дуже сильно індивідуально, і підбирайте програму знов-таки під себе. Не копіруйте програми якихось там білдерів, не знаю, з Gold Gym. Ну і підбирайте знов-таки під себе, під свої можливості, під свої цілі і під свій графік роботи, ну, тобто під вільний час. От і все, що я хотів сказати. Хто дослухав, вам цукерочку. Дякую за перегляд.